Вайб джутсу. Що? Аудіофіл джутсу. Здоровенькі були, орігато всім, слава Україні! Ну що, ультуємо? Це Sony ult wear, це нове відео, давай дивитися і говорити, що за ульта така вийшла і чому ульта. Поїхали! Пропоную розпочати навіть не з дизайну цих навушників, а з того, в якому приколясному кейсі поставляються, власне, ці навушники. Ви дивіться тільки, який він, як мінімум, має вигляд недешевого. Так я вам ще більше скажу, що він навіть на дотик по якості, та... Та й взагалі на вигляд теж не дешевий. Не знаю як кому, а от мені особисто сподобався. Та і переноска навушників з таким кейсом однозначно зручніша, ніж якщо просто їх вкинути в сумку чи рюкзак. З кейсом ще й збережеться первозданний вигляд навушників, і то є файно. Що ж до дизайну та типу навушників та конструкції цих ульт wear, то це повнорозмірні навушники закритого типу. Такий же тип, як і ві ейч тисяча ікс ем чотири. Про них, звісно, відео в нас ще не було, але то ми можемо виправити. А от відео про ві ейч сі ейч сімсот двадцять ен, хто ще не бачив, відео про них є на каналі, тож мерщій туди. Навушники круті та за свою ціну взагалі must have. Повертаючись до ульт wear, то це більш дорогі та круті навушники, незважаючи на схожість функцій з їх більш бюджетним побратимом по бренду. Я про ві ейч сі ейч сімсот двадцять ен. ульт wear вже і дизайном ближче до флагманських моделей від Sony, і форма самих чаш навушників більш схожа на ві ейч тисяча ікс ем чотири. Саме ікс ем чотири, бо п'ята серія вже трішки змінилася в дизайні. Але ця спадковість в дизайні з ікс ем чотири, на мою думку, лише плюс для ульт wear. Бо цей силует ікс ем чотири вже став культовим та впізнаваним. Тож, якщо хочете побачити порівняння ікс ем чотири та ульт wear, бо вони хоча б і схожі в зовнішньому вигляду, але все ж таки відрізняються. Чи хочете відео просто про ікс ем чотири або навіть про ікс ем п'ять, то пишіть в коментарях, будемо старатися реалізувати це все для вас. До речі, щодо конструкції, то ульт wear має складену конструкцію, тобто навіть не маючи з собою той прекрасний кейс, їх можна просто скласти та вкинути до рюкзака чи сумки, і вони будуть займати не так багато місця. Хоча краще не забувайте свій кейс-футляр, він як мінімум красивий, та і зберегти зовнішній вигляд своїх наушників теж допоможе. Щодо зручності та того, як сидять ульт wear, то тут все чудово. Особисто на моїй головешці так точно. Все сіло прекрасно. Та й якщо у вас голова, звісно, більша, то їх, звісно ж, можна відрегулювати під свою голову. А щодо вух, то тут, я думаю, запитань не має виникнути взагалі. Це ж повнорозмірні навушники від Sony, це Японія. Тут все чудово. Хоч дизайн ульт wear і досить спокійний та досить аскетичний, але в той же час це стильно та зручно. А іще приколясний срібно-різнобарвний надпис є Sony, який виблискує різними кольорами на сонці під різним світлом. І дає зрозуміти людям, що у вас за наушники такі на голові. І що це не просто так, а це Sony.
Загалом мені особисто більше сподобався дизайн ult wear, більше ніж V H C H сімсот двадцять N, відео про які у нас вже є. Та і посадка цих самих навушників теж крута. Все зручно, без найменших нарікань. Але то мої особисті вподобання, а про свої ви всі можете написати в коментарях. Про кольори ult wear ще хотів сказати ось що. Хто бачив відео про V H C H сімсот двадцять N, той знає, що я там казав, що білі навушники, ну прямо стильно та круто. Так от, я знайшов ще крутіше для себе особисто колір навушників Sony, а саме лісовий сірий колір цих ult wear. Ну це просто крутяк. Аж захотілося їх вживу побачити. Звісно ж, для серйозних хлопців чи дівчат є класичний чорний, як в мене зараз, більш ніжний та приколясний білий. Ну але цей лісовий сірий — це просто любов. Швиденько про елементи керування на навушниках. Тут аж три кнопки. Але то не означає, що це погано. Тут просто керування саме мультимедіа реалізовано іншим способом. І, на мою думку, досить зручним та крутим способом. Що ж до цих трьох кнопок, то це, звісно, кнопка вмикання та вимикання, е, і нового підключення, і кнопка для того, щоб ввімкнути чи вимкнути шумопоглинання, про яке трішки далі поговоримо. І кнопка ульт, що запускає ульту. Жартую, про цю кнопку теж трішки далі поговоримо. Не дарма ж Sony цілу кнопку виділили в себе на корпусі. А от щодо керування мультимедіа, то тут все реалізовано на правій часті навушників, точніше на зовнішній частині правого навушника. Хоча візуально тут і не видно, але воно там є. І воно реалізовано за рахунок сенсорної панелі на правому навушнику. Свайпаючи по корпусу, точніше по сенсорній панелі, ти виконуєш конкретні дії. Свайп вперед, відповідно, наступний трек, свайп назад, попередній трек, свайп вгору збільшує гучність, свайп вниз, відповідно, знижує цю саму гучність. Ну, а тап посередині виконує роль плей-паузи, що, на мою думку, офігіти як зручно. Просто свайпаєш, не шукаєш ті кнопки на корпусі навушників, не клацаєш випадково не ту кнопку, а просто свайпаєш. Це офігенно на мій смак. І ще приколясна та корисна фіча цієї сенсорної панелі — це коли тобі треба щось швидко сказати чи почути, ну, співрозмовнику, а знімати навушники нема коли, ну або просто не хочеться цього робити, то можна просто піднести долоню до правого навушника, і музика максимально стихне, щоб ти зміг чи змогла почути, що тобі кажуть, але при цьому не припинить музика грати. А коли відведеш руку від навушника, то звук поступово повертається до тієї гучності, що була до цього. І, че, і це буде не різко, а так м'яко та правильно, що теж файно. Отака от крута фішка, яка, до речі, має назву «Режим швидкої уваги».
До речі, дуже крута фішка, мені супер сподобалося.
До речі, дуже крута фішка. Валиш по вулиці такий.
Що? А, нічого.
І воно дуже швидко перемикається. Тобто вимикає раз і, і все чутно.
Swipe Jutsu. Шумопоглинання в V A C H сімсот двадцять N і так було досить добре, але таке відчуття, що в ult wear воно в два рази крутіше. Шуми відрізаються як гострим ножем по маслу, в той же час воно не тисне на вуха і голова не починає боліти чи ще щось типу того. Все чітко та файно. І режим прозорості або режим навколишнього звуку теж хочеться похвалити. Чутно всі звуки добре. І найголовніше, чутно голос співрозмовника чітко. Не було такого, щоб я десь щось в когось перепитував, будучи в наушниках. Тож все працює чітко і як має бути. А то все добро реалізовано за рахунок процесора Sony ві один, двох мікрофонів в кожному навушнику для цього та подвійному датчику шуму. І ще в застосунку Sony Headphones Connect можна відрегулювати той самий режим навколишнього звуку. Є двадцять рівнів цієї варіативності. Або ще можна використовувати таку штуку, як Focus on Voice, щоб навушники концентрувалися на голосі співрозмовника і тобі було його краще чути. Загалом шумопоглинання good, режим навколишнього звуку не менш good, все файно, мені подобається. І ще в цьому застосунку Sony Headphones Connect можна відрегулювати купу всіляких налаштувань, про які я вже розповідав в відео про Sony V A C H сімсот двадцять N. Це і Equalizer, і Adaptive Sound Control, той режим, в якому навушники будуть поводити себе в залежності від того, що ти робиш. Тобто шумопоглинання вмикатись, вмикатись. Можна ввімкнути чи вимкнути плей-паузу при зніманні навушників з голови, увімкнути чи вимкнути той самий ді ес ес і від Sony. І, до речі, ще реалізоване сенсорне керування. Відповідно, було б логічно зробити таку можливість, щоб його вимкнути. До прикладу, ти в наушниках лежиш собі, і щоб не спрацьовували випадково якісь свайпи. Логічно було б це реалізувати? Правильно. І Sony це зробили. І це, на мою думку, круто. Вимикаєш сенсорну панель, все кайфуєш собі, лежиш, спиш, ходиш, там займаєшся спортом. Вмикаєш, ідеш, свайпаєш і працюєш далі. По технічним характеристикам справа така. Ult wear мають сорокаміліметровий динамік круглоподібного типу. Опір тут приголомшливі триста чотирнадцять ом. Це якщо навушники підключені по три і п'ять дроту і вони увімкнені. І тридцять два ом, якщо відповідно вони вимкнені. Але рекомендую їх вмикати, навіть якщо підключаєте через три і п'ять дріт, навіть до ноутбука чи комп'ютера. Частотна характеристика від п'яти до двадцяти тисяч герц при підключенні через три і п'ять дріт і від двадцяти до двадцяти тисяч герц, якщо підключення відбувається через Bluetooth, який тут, до речі, версії п'ять два, тобто підключення стабільне та надійне. Чутливість сто десять децибел, якщо навушники увімкнені та підключені через дріт, та сто децибел, якщо вони відповідно вимкнені при підключенні через три і п'ять. З підтримуваних кодеків ult wear прямо таки ультують.
Є не тільки звичний для всіх S B C та A A C, а й той священний, той самий L D A C. Це вам не півники по п'ять копійок.
А оцей триста Ом, коли до телефона під'єднуєш і триста Ом, воно не тихо?
Через три і п'ять. Не тихіше. Звук не тихіше при підключенні через три і п'ять дріт, хоча і опір великий. Тому все круто. А що ж таке L D A C? А я зараз скажу. L D A C – це технологія кодування аудіо, розроблена компанією Sony, яка дає змогу передавати звук високої частотності навіть через Bluetooth. На відміну від S B C та інших технологій, ця працює без понижуючого перетворення вмісту зі звуком високої чіткості та дає змогу передавання приблизно в три рази більше даних, е, ніж інші технології через Bluetooth, із безпрецедентною якістю звуку шляхом ефективного кодування та оптимізації пакетування цих самих даних. Тако вам аудіофіл джутсу від Sony. Ну а якщо я вже зачепив тему звучання, то чергові наушники від японців чергове мене приємно здивували та знову манять на свій бік. Спочатку я підключив ульт веар до смартфону і нічого не чіпав, ніяких налаштувань і решту іншого. Звучали вони досить приємно та якісно, точно не гірше, ніж V A C H сімсот двадцять N. Ну, думаю, нормас такі наушники. Але потім я поліз розбиратися, що ж такого Ultimate в цих ult wear. Звісно, спочатку підібрав еквалайзер на свій смак, і це виявився той же еквалайзер, що і в попередніх наушниках від Sony, а саме Treble Boost. Такий, о, вже рівень відчувається, і звук чистий та досить м'який став, уже прямо те, що треба. Ну, думаю, клас. А тоді згадав, що є ж ця сама чарівна кнопка Ульт. Ну, не дарма, що її компанія виділила окремо не просто в застосунку, а окремо на корпусі навушників. Треба пробувати. Натискаю її такий, і значить, хм, прикольненько, якось по-іншому грає музика. Відчутно більше басів стало, але при цьому налаштування еквалайзеру залишилися такими ж, як і були. В сенсі, мій Treble Boost не злетів нікуди. Та ж сама частота звуку, там якість та правильні звучання на мій смак залишилася, але зверху це все ще присипали пудрою басів. Слухаючи більш інструментальну поп-музику чи щось тяжкіше, не Slipknot, звичайно, але на щось наближене, я зрозумів, що треба якийсь ар енд бі чи репчик послухати. І тут я зрозумів, що ця кнопка Ульт тут не дарма. Значить, згадав, як воно слухати Ice Cube, доктора Dre, Tech Nine і прямо кайфанув, наскільки круто то все звучить в цих ult wear. Ну а потім поліз слухати більш сучасне, типу Тревіса Скотта, A$AP Rocky, Metro Boomin, Ф'ючера. І зрозумів, що ult wear — це якраз ті навушники, які можна підлаштувати під будь-який стиль музики в плейлисті. Сидиш собі, слухаєш якихось, наприклад, Arctic Monkeys, потім починає грати умовний The Weeknd чи Future, ти такий кльоц по кнопочці Ult, і вже кайфуєш, як воно басить круто в цих композиціях. Потім кльоц, Вимкнув і слухаєш якийсь інструментал, і чуєш прямо всі інструменти, при цьому не лізучи в смартфон, не клацаючи еквалайзер. Все однією кнопкою. На мою думку, круті, круте рішення. Отак от. До речі, цю саму інтенсивність та басовитість можна трішки відрегулювати в застосунку Headphones Connect в підпункті Equalizer, що теж зручно. І ще ця кнопка ульт, можна сказати, має два режими. Натискаєш один раз і отримуєш більш глибокі низькочастотні баси. Натискаєш другий раз і починає валити вже більш потужні та енергійні баси. Мені особисто сподобався перший режим, але то вже таке, тут кожен обере на свій смак із цих двох режимів. І ще я хотів би відмітити, що ульт веар звучать через дріт три і п'ять при підключенні до ноутбука, чи комп'ютера, чи телефона не менш круто, ніж під, через підключення по Bluetooth до смартфона. Але коли підключаєте через дріт, то краще їх вмикайте. От тоді буде не звук, а просто звучище. Мені ну дуже сподобалось.
Воно там наче стіни трусяться, коли воно прям.
Так бум. Тепер про автономність, яка теж не пасе задніх. Ульт веар можуть грати до тридцяти годин улюбленої музики з вімкненим шумопоглинанням і до п'ятдесяти, якщо його відключити, відповідно, це шумопоглинання. Показники для спілкування через них по телефону рівно такі ж самі, як і прослуховування музики. В цілому автономність good. Заряджається через Type-C від нуля до ста відсотків, десь це все займе біля трьох з половиною годин. Але якщо часу обмаль, та всього-навсього три хвилини заряджання дадуть дев'яносто хвилин прослуховування музики, що теж файно. Підбиваючи підсумки про ці нові Sony ult wear, скажу так. Я вже не хочу V H C A сімсот двадцять N, тепер хочу ult wear. Е, ну, а чому їх не хотіти? Досить аскетичний, але в той же час стильний дизайн, складена конструкція, крутий кейс для зберігання наушників, файна автономність, наявність крутого шумопоглинання, комфорт при використанні наушників, ну і його величність звук. Звук тут просто пісня. А якщо ви ще й любите баси, щоб прямо аж бумкало добряче, щоб аж стіни тряслися, то навіть е, окрема кнопка для цього є. Загалом Sony ult wear — це реально ульта. Якщо хтось бажає їх мені подарувати, то я не відмовлюсь, звісно. А може ще, слухай, послухаємо ікс ем чотири чи п'ять, щоб взагалі з розуму зійти. Коротше тако, Sony роблять крутяцькі продукти, що тут скажеш, Японія. І за це їм дякуємо. А вам дякую за підтримку, пишіть, як вам ці ульт веар від Sony, тицяйте на вподобайку, вона ж лайк, підписуйтесь, якщо ще ні. Ну і це його, підтримуйте контент нашою солов'їною і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось разом лише вперед, лише до перемоги. Слава Україні, слава зе ес у, бувай. Сайонара. А, ще кнопка спонсорувати є, натискаєте, і в нас стане більше Sony, більше марш.